Не переживайте за те, що воно тріснуло. Головне, щоб вас не тріснуло на пасіці, коли ви використовуєте не знаєте що. От тоді, як пасіка трісне, то так. А коли отако при швидкому застиганні воску, таке буває. Що ж це таке? Що ж це за штука така? Видно, що воно в кристалічному стані. Який має вигляд? Що це за полоси такі? Та й тут теж. І крім того, маємо якусь дирочку. Друзі мої, показую те, що насправді є натуральний віск із пасіки. Це те, що називається бджолиний натуральний продукт. Ви не дивіться на те, що він застиг швидко. Не дивіться на те, що є тріщина. Головне – структура самого воску. Як також має <laughs> він і свій смак, бо багато жують. Тим більше мене запитувало, він має той запах, запах пасіки, запах, скажімо, меду. Тим більше і тут ще одна така штучка, подивіться. Дуже видно. Дуже я з цієї сторони пройду на сонці, ви побачите. Оце запитали, я вам відповідаю. Ось гляньте, натуральність, як в будь-якому випадку, коли ви в холодну воду подаєте мед в рідкому стані і його трошки по кругу розбовтуєте, то появляється структура натурального меду, тобто соти, або будемо говорити стільники. Так і віск показує своє. Крім того, колір має велике значення. З одної пасіки віск два рази перетоплено, світліших рамок, які менш використовувалися, трошки старіших рамок, а можливо і не старіших, а всього-навсього з рамок тих, в яких більше пилкових зерен, або, будемо казати, бджола принесла обножку і переробила в пергу, будь то остатки, будь то Ті рамки, які йдуть на вибраковку, в яких є пилок. Тоді виходить така річ, воно стає темнішим. Тим більше не переживайте за те, що воно тріснуло. Головне, щоб вас не тріснуло на пасіці, коли ви використовуєте не знаєте що. От тоді, як пасіка трісне, то так. А коли отако при швидкому застиганні воску, таке буває. Але це говорить про те, що тільки температурні режими впливають на застигання. А взагалі, те, що запитували, показую, друзі. Все воно є, як має бути. Такий віск, відповідно, має бути перетоплений в відповідній температурі, має бути знезаражений, має бути понижена температура, пройти через вальці, ну, звісно, листком уже охолодженим. І після того ті листки вощини мають відлежатися, дождатися свого часу, щоб їх використовували. Після того, коли той віск, який перероблено в вощину, стає більше твердішим, і в любому, і в любому випадку ми можемо тоді використовувати себе на пасіці. І кожен пасічник від того буде тільки в плюсі. Добре було б, щоб не тільки пасічники, але і ті, хто виготовляє цю вощину, якою ми користуємося, взагалі-то були чесними з пасічниками і з собою, в першу чергу, щоб, як ми знаємо, працювали на те, щоб тая вощина, вона була використана все ціло, щоб то не був фальсифікат. Тому ось так, друзяки мої, питали по цьому запитанню, ще раз і ще раз вам показую те. Ви гляньте, яка дорожка, які, які зливи такі ось, як після доща ті. Ну і на закінчення, що хочу вам, друзі, сказати. Коли топите оцей віск ваш, ваш віск, я розумію, що коли я можу здати його десь ось і отримати за те вощину, то попередники ті, що там займаються, вони, як ті ухилянти, ухиляються від усіх методів тих е, відповідних по перетопці воску. Чому? Тому що віск має натуральність тоді, коли в ньому немає нічого лишнього. Того, що можуть додати в ті самі віск, ті добавки. Крім того, освітлення віску, коли йде. Хлопці і дівчата, не забувайте, що та, ті кислоти, те, що ви туди закидаєте, воно погано впливає потім на інші пасіки. Не тільки на ваші, якщо ви для себе то робите, але безмірно вливаючи ту чи іншу кислоту, Воно робить свою справу. І тоді проблеми стають на пасіці не тільки в нас, хто це є робить для прикладу, але в тих, хто з вашого воску потім купує вощину, з того воску десь міняє тую вощину. І насправді може бути то, що те, тая решітка в розплоді у ваших вуликах, у ваших бджолородинах, іменно через те, що не матка сама погана, не бджоли самі погані, але іменно те, що оце, о, ця основа, фундамент вашого, вашої пасічної справи, воно робить погану справу. Адже воно все звідси ніде не дівається. Воно переходить з, інш, з одного в стан в інший. Я не тільки про кислоту кажу е, сірчану або ще яку-небудь іншу, але і за мурашину теж хочу нагадати. При якихось температурах, про це і говорять чи не говорять, згадайте, при температурах відповідних то стає ядом. Ядом, коли воно переходить у віск і приходить до нас на пасіку, і ми користуємося, то завжди буває таке, то майже завжди буває таке, що винуватий хтось, а не ми. Тоді якраз і відбувається те, що ми бачимо себе на пасіках. Ми винуватим всіх, виробника в першу чергу. То, що приходить та вощина, ніби нормально все, виробник знає, що нічого не додає, і приходить до вас на пасіку. Що відбувається далі? Ми вощину тую липимо, ставимо в рамками, і бджоли починають поратися, відтягують вроді нормально. А матка вроді би і сіє, а решітка виходить. Чому кислоти б'ють той розплід, який має народитися? Тож, друзі, ворог бджіл не один тільки парафін, який можуть додати стеарин і всяка та білібурда, що візьмеш в руки, а від нього, слухайте, як з вихлопної труби йде, що дихати немає чим. А й такі, на перший приклад, випадки, які я вже кажу, є, коли люди не контролюють, може, ну, не спеціально це робиться, але таке воно відбувається. Я вже то біда, то біда, то, то в кінці приходить цій галузі бджільництва. Тому і пасіки, ви думаєте, чого пасіки е, пропадають, а потім їх наоборот беруть і пакетами закупляють, матками, і все йде, ну, якби вертається по кругу, і кожен рік так. Адже, ну, як для людини, так і, і для бджіл. Те, що є і по окрузі є, то те і є і, і тую бджолу б'є. Тому, то, друзі мої, бережімо наших бджіл. Ну що ж, дякую вам за перегляд відео. Ставимо лайки, підписуємося на відеоканал і до слідуючих зустрічей. Всім до побачення, пока.